Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Екстрим у повітрі, без літальних апаратів, майже без страховки, тільки дріт, карабіни та м'яке кріплення. Знайомтесь, гірські канатоходці. Хтось називає їх безстрашними, а хтось просто божевільними. Так чи інакше, точно не кожному вистачить духу балансувати на тонесенькому дроті над прірвою глибиною у майже кілометр.
You feel like the king of the world.
Ти себе почуваєш королем усього світу, ти ставиш собі ціль, а коли досягаєш її, це найкраще відчуття.
You set your goals, and when you achieve that goal, it's just the best feeling.
Ти себе відчуваєш просто героєм.
You feel so great about yourself.
Група подорожує світом у пошуках найбільш екзотичних місць для канатної прогулянки. Цієї зими сміливці опанували Йосемітську верхівку. Наступна зупинка – швейцарські Альпи. Секрет – зосередитись та розслабитись одночасно.
If you can just relax, smile,
Ти повинен розслабитись та посміхнутись миттєво, найскладніше позаду.
Єдине, що утримує спортсменів від далекої подорожі вниз – м'яке кріплення. Щоправда, допомагають і роки тренування.
Most of the fear is just this primal instinct not to step out over the abyss.
Найстрашніше – це такий психологічний бар'єр перед порожнечею.
But physically, you're safe.
Насправді, ми ж у безпеці.
А ті, кому просто дійти до іншого краю прірви недостатньо, випробовують на кілометровій висоті циркові трюки. Будьте обережними. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.